На свято першого дзвінка до Левківської школи Житомирського району завітали, зокрема, і представники обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка. Її голова, член політради партії Рустам Раупов, вручив учням знаряддя для занять фізичною культурою.
Вопросами образования мы занимаемся не только первого сентября, а на протяжении всего года. Для нас не безразлична судьба молодежи, потому что от этого зависит будущее нашей страны.
Члени обласної організації партії «УДАР» Віталія Кличка, депутати різних рівнів від цієї політичної сили вважають головним у своїй роботі виконання девізу, слогану «Від успіху людини до успіху України».
Дозвольте мені від усіх депутатів Житомирської районної ради привітати вас з початком нового навчального року. Цей день завжди особливий, адже саме він починає шлях до пізнання, шлях до нового самостійного життя. Отож бажаю усім школярам на цьому шляху відкрити і підкорити для себе нові вершини, зустріти справжніх надійних друзів, досягти омріяної мети.
Учні та педагоги щиро дякували за подарунки. Вони сказали, що з нетерпінням очікують приїзду до Житомира лідера цієї політичної сили, всесвітньо відомого спортсмена, політика Віталія Кличка.